Декілька миттєвостей. Єгор Гунічев зробить перший удар. Мені чомусь здається, що боротьба у групі А буде надзвичайно напруженою, цікавою. Тут ж не треба ще й забувати про харківські металі. Зараз Дмитрук подає. І Чурота! Хотим нуль. Іван Матюшенко відкриває рахунок і забиває перший м'яч. минаю у новому сезоні. Тарас Дмитрук, його активність, його ці подачі гострі, небезпечні. Нарешті дають свої плоди. Прямо викладає, як на торіласі цієї передачі на голову Матюшенко і м'яч. Тарас. І, звичайно ж, як не відзначити цей снайперський постріл головою від Матюшенка. Ременяк. Хороша передача на Гунішова. Той розвертається. Робить спробу удару. І Риміня, Артур Ременяк подвоює рахунок. Чудовий удар. І знаєте, що у той самий кут, у який кілька хвилин тому пробував Іван Матюшенко. Два нуль. Минає Рена у захваті від такої гри своєї команди. І змістовна вона і головне результативна. 36 та хвилина. Лишають свої гри у цьому поєдинку, а це вже контратака минаю. Передача на куліша. Куліш. Під праву ногу прибирає пробуває. І що й буде добування 3-0. Ну, що тут пороби шось та якість, яка лишилася минаю і ще з минулого сезону? Команда вміє дуже стрімко атакувати. Робить це гостро і великою кількістю футболістів мчить вперед при першій же нагоді. Обидві команди а, мають досить непоганий рівень і здатні показувати гарний футбол. І насправді. Цюцюра! Удар! І один! При Карпаті повертається в гру. Василь Цю Ось це так гол і ось це так передача. Скидку цю робив Олег Кос. Як... <плес> і що арбітриня вказує на, п... на 11-метрову позначку. Єгор Унічев заробляє пенальті. Ну і це вже можемо вважати 100% фактом, тому що. На відміну від української прем'єр-ліги у першій лізі у нас немає системи вари. Рішення арбітра воно остаточне. Дмитрук розганяється. 4-1. Розвів Владислава Кучерука. І м'яч поразних кутах. Тарас Дмитрук і відкриває Тарас Ліг своїм м'ячам у новому сезоні. 4-1. Біля м'яча робить подачу. Ну що, можливо, тут 4-2. І знову відіграють один м'яч і скорочить розрив до двох забитих голів Перекарпатця. Сергій Швець, центральний захисник. Те, про що ми говорили, це один з тих футболістів, від яких варто очікувати. Саме голів після стандартних положень, після подач. Зріз дозволяє Сергію Швецю. Дивіться футбол, чемпіонат першої ліги на телеканалі «Діві Спорт. І болювайте за своїх на все добре.